Засідання оперативного штабу одинадцятого листопада Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав із сумної звістки про передчасну смерть керівника газової служби Сергія Сьомки, який був і членом оперативного штабу, про який іде мова. А далі очільник громади поділився приємнішою новиною.
Вчора приємна новина, що вже різниця того, що не достає для Київської області, вже складає не чотириста двадцять, а двісті шістдесят мегаватт. Тому є можливість, я так думаю, вже може менше відключати. Ще тиждень для відновлення.
Тема забезпечення генераторами не перестає бути актуальною. Підприємство «ПрАТ Агрофорт» закупило агрегати для тих сіл, де орендує землі. Працює над цим і міська рада.
Але все, все одно вони нам не вирішують повністю закриття всіх проблем по генераторам, тому нам треба продовжувати в цьому напрямку працювати. На жаль, на ринку все штормить, ціни штормлять і, і наявності ще в додачу немає в наявності. Тому наші призначення є, все бажання є, але поки сьогодні не можемо ми вирішити. Тому працюємо.
Олександр Панюта подякував працівникам культури в особі виконуючої обов'язки начальника відділу Оксани Литвин за успішно проведений благодійний марафон в селах громади і в Кагарлику десятого листопада. Всього на потреби Збройних сил України в ході марафону в громаді було зібрано двісті сімдесят тисяч гривень. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько повідомила, що колектив закладу згуртувався і почав активніше вивчати рекомендації профільних міністерства, департаменту для виходу із кризової ситуації. А ще вирішили.
Звертатися до людей по-людськи, тоді вони будуть до нас також, так? Приходити і лікуватися, бо краще лікуватися вдома, чим кудись десь їздити.
Звісно, чим їхати десь кудись.
Так?
Олександр Панюта на це сказав.
Головне, воля є, що ми можемо це і треба це робити.
Очільник громади повідомив про розпорядження обласної влади, де наголошено про заборону використання ілюмінацій, феєрверків і інших світлових ефектів на новорічні свята. Це стосується керівників всіх форм власності та фізичних осіб.
Благодійний марафон «Культура. Об'єднані війною» на підтримку Збройних сил України провели заклади культури Кагарлицької громади у населених пунктах Кагарличини. Завершив цей марафон, який тривав з двадцять п'ятого жовтня до десятого листопада, концерт, який пройшов десятого листопада у міському будинку культури. Професіонали і аматори сцени показали концертну програму патріотичного змісту. Водночас збиралися кошти у скриньку для Збройних сил. На момент після завершення концерту у цю скриньку надійшло дев'ять тисяч сімсот гривень. А загалом по громаді, нагадаємо, понад двісті шістдесят тисяч гривень. Концерт відкрила і вела Анастасія Мацібура. Дзвінкою прелюдією заходу став виступ народного духового оркестру під орудою Ігоря Ільченка. Весь зал хвилиною мовчання пошанував пам'ять загиблих і померлих українців внаслідок московської агресії. Своє пісенне мистецтво дарували глядачам вокальні гурти «Зорецвіт», керівник Катерина Кучеренко, «Вишиванка» Лесі Чоповської, ансамбль української пісні Анатолія Климака, «Заграва» Анастасії Мацібури і народний аматорський хоровий колектив під управлінням Олексія Михайлова. Звучали вітальні слова культпрацівникам із вуст міського голови Олександра Панюти з побажаннями подальших творчих злетів і ряд працівників сфери культури та аматори відзначені грамотами та подяками Кагарлицької міської громади і грошовими винагородами, а також грамотами відзначено кілька працівників від обласного департаменту культури. Як і завжди, оплесками публіка нагородила юних танцюристів, учасників хореографічного гурту «Дивограй» та дорослих із танцювального ансамблю «Барви». Обома колективами керує Микола Кравченко. Увага, шановні земляки! У переселенні жительку покусав скажений, як виявилося, собака. Тому карантинною зоною оголошено село Переселення з прилеглими територіями, пасовищами, польовими лісовими масивами та мисливськими угіддями у радіусі десяти кілометрів. У загрозливу карантинну зону увійшли Кагарлик, села Оріхове, Слобода, Халча, Расавка, Новосілки, Горохове, Горохівське, Тарасівка, Стави, Горохуватка, території мисливських угідь товариства Кагарлицьке і Трипільський мисливець. Карантинні обмеження планують зняти через два місяці з дня оголошення випадку сказу, а жителів закликають своєчасно проводити щеплення домашніх тварин, бо це врятує їх від небезпечних захворювань, убезпечить і здоров'я та життя людей.